Дві години на життя. Саме у такій ситуації опинились хмельничани, яким пересадили нирки. У них закінчились запаси життєво необхідних медикаментів. Тендер на закупівлю ліків не провели. Відповідь у всіх інстанціях одна – чекайте. Люди звернулись до народного контролю. Світлані п'ять місяців тому пересадили нирку. Через місяць дівчина планувала повернутись на роботу, але може не дожити.
п'ятнадцять тисяч гривень йде на препарати в місяць, щоб купити по сумі. Мені поки їх видавали, але зараз вже сказали, видавати не буду. Тобто я не можу купити на таку суму ліки, тому що я не працюю зараз після операції, а пенсія в мене тисяча сто гривень.
Люди, які пережили пересадку нирки, не виживуть без препаратів, що підтримують їхнє життя. На Хмельниччині таких пацієнтів кілька десятків.
Неорал Сандімун і Міфортик, і Метіпред. Оцих три компоненти нам треба, щоб нам видавали, іначе ми їх не зможемо. Навіть я продам всю свою квартиру, продам жінку, внука, все продам, але я проживу півроку, все, а далі мені що робити? Я не продам їх, я, я лучше сам погибну, но...
Дитина хоче жити. І я просто прошу за всіх цих людей не вернутися на діаліз. У нас діаліз теж ніякий.
Да.
Вони не дадуть
Іменно.
Це ужас, це ужас, не доведе
життя. Да.
Вмирають на діалізі кожен день люди.
Господь мати діаліз.
Одні люди дали життя, зробили операції. І як я бачу, дев'ять років в мене син живе, ходить, навчається. Я хочу далі.
Препарат «Міфортик» коштує більше п'яти тисяч гривень. Раніше пацієнтам з трансплантованими нирками його видавали за державний кошт.
У мене ще є мій якийсь там запас, допустим. Ну, от він вже все, він вже закінчується. Ну, напевно, на, на тижня ще три. Ось так.
А вам що обіцяють, через коли дадуть?
Нічого, сказали, що видавати більше не будуть ліки, тому що не, не пройшов тендер, ліки не пройшли і видавати не будуть.
девять лет как бы не было проблем, ничего. Были маленькие проблемы, но мы решали. Э, вот это уже пришел просто пик. У нас таблетки, э, мы всегда получали, как бы запаса у нас нет. И вот неделя, и все.
В обласному управлінні охорони здоров'я журналістам народного контролю пояснюють, у міністерстві вже п'ять місяців затягують реєстрацію ціни на препарат. Через це двадцять сім пацієнтів в області вкотре опинились на межі життя і смерті. На Хмельниччині запевняють, як тільки у столиці зареєструють вартість, почнуть знову безкоштовно видавати ліки.
За інформацією виробника, вони п'ять разів подавали пакет документів на МОЗ. От зараз поданий дві неділі назад, черговий раз.
Цей пакет документів. Вони вже надіються, що цей раз він уже буде зареєстрований. Хворих на руках навіть є рецепти на Мифортик. Але якраз от тільки вийде ціна, і можна вже говорити про те, що через аптечну мережу можна буде вже їх отоварити, ці рецепти.
Активісти «Народного контролю» звернулись до Міністерства охорони здоров'я, аби проблему з життєво необхідними препаратами вирішили якомога швидше. Ми вимагаємо негайного затвердження ціни на ліки для хворих з трансплантованими органами і нагадуємо чиновникам: від вашої роботи залежить життя молодих людей. Марія Турчина, Степан Шульга, «Народний контроль».
Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.